Е, Вибачаю, вибило мене з інтернету, не могла довгий час підключитися. Все, будь ласка, ми починаємо з вами працювати далі.
У вас свет выбило?
Ні, в мене світло не вибило, просто вимкнувся щось інтернет. Перезавантаження пішло. Все. Е, Будь ласка, ми продовжуємо з вами далі. Отже, я впевнена, що Софієчка вже порахувала, скільки у нас буде шістсот чотирнадцять відняти триста, е, п'ятсот тридцять дев'ять. Будь ласка.
семьдесят пять.
Скільки?
сімдесят п'ять.
семьдесят пять.
сімдесят п'ять. Правильно, будь ласка, наступний вираз під низом записуємо. Е, двісті сімдесят вісім додати різницю чисел сімсот двадцять і чотириста п'ятнадцять. Записали.
двісті сімдесят вісім?
Коленька, ну це завдання є в книжечці. Будь ласка, будьте і слідкуйте.
А.
Отже, перша дія в цій, е, в цьому виразі, Рінат, яка буде?
Щас. Е, ну, та що в скобинках.
В, в дужечках. Будь ласка, коментуй.
сімсот двадцять відняти чотириста п'ятнадцять.
Так.
двадцять відняти п'ятнадцять буде п'ять. Е, сімсот відняти чотириста буде триста, дорівнює триста п'ять.
Так, молодець, дорівнює триста п'ять. Тепер подивіться, будь ласка, нам потрібно з вами що зробити? До триста п'яти додати двісті сімдесят вісім. Коментуй, будь ласка, Єгор.
Е, м, м, ну, двісті сімдесят вісім, е, е, вісім плюс п'ять, е, це, е, це буде тринадцять, а, ну, три- е, ну, ну, десяток ми, ми переносимо к десяткам, а, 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 а в одиницях е, пишемо три.
Угу.
вісім плюс нуль е, буде вісім, е, ну, два плюс три – п'ять. М, м, ну, п'ятсот, е, ну, п'ятсот вісімдесят три.
п'ятсот вісімдесят три. Записали, будь ласка, п'ятсот вісімдесят три. Отже, подивіться, якщо у нас є...
Ось цей верхній вираз писати?
Що?
А оцей верхній вираз писати?
Каролін, ти чим слухала, коли я пояснювала завдання? Ми записуємо спочатку вираз в рядочок, під низом ми виконуємо дії в стовпчик і тільки тоді записуємо відповідь. Так, будь ласка, отже, ми вчимося розв'язувати такі довгі вирази, так, із е, декількома діями. Якщо пригадуємо правило, якщо у нас є дужки, то дії виконується, перша дія виконується з дужок, а потім уже наступна. Якщо дужок немає, то поступово додавання, віднімання А, будь ласка, виконуємо. Добре, <clears throat> будь ласка, давайте подивимося з вами на задачу сто п'ятдесят три. Записали задача сто п'ятдесят три. Задача сто п'ятдесят три. Умова задачі в нас з вами така. А, за перше півріччя життя папужка набрав сто п'ять грам ваги, а совеня двісті шістдесят сім. А за друге півріччя сто вісімдесят шість грам і триста двадцять чотири грами відповідно. Наскільки більше ваги набрало совеня, ніж папужка за рік? А, за перше півріччя життя скільки набрало, набрала папужка ваги?
сто п'ятдесят, сто п'ять.
сто п'ять. За друге
двісті
Дві, сто вісімдесят шість.
сто вісімдесят шість. Совеня за перше півріччя набрало скільки ваги?
двісті шістдесят сім грам.
За друге
триста двадцять
триста двадцять чотири.
триста двадцять чотири.
чотири грам.
Питання, наскільки більше ваги набрало совеня, ніж папужка? Тобто нам потрібно на-, спочатку що знайти? Скільки ваги набрало і папужка, і совеня за перше і за друге півріччя? І тільки тоді ми зможемо дати відповідь на запитання, наскільки більше ваги набрало совеня, ніж папужка. Скажіть мені, будь ласка, що нам потрібно зробити, щоб розв'язати, щоб
сто п'ять додати сто вісімдесят шість.
Будь ласка, що м-, сто п'ять, правильно Давід Тімченко говорить, плюс сто вісімдесят шість.
Віднімання.
Це ми знайдемо, яку вагу набрала пап-, набрав папужка за перше і друге півріччя. Давід Тімченко, коментуй.
п'ять додати шість дорівнює одинадцять. Ми до нуля додаємо десяток, у нас виходить десять. десять, один додати вісім дорівнює дев'ять, один додати один дорівнює два.
Буде двісті дев'яносто один кілограм за перше і за друге півріччя набрала наша папужка, так?
Дорівнює двісті дев'яносто
Отже, двісті дев'яносто один грам набрав папужка за, два, за перше і за друге півріччя. Тепер скажіть, будь ласка, як, як ми дізнаємося, скільки ваги, яку вагу набрав за, со-, на-, вагу набрало совенятко за перше і за друге півріччя? Яка дія повинна бути?
Е, дру...
додавання.
Додавання.
Ну, що до чого додаємо? Першому півріччю папу...
двісті шістдесят, двісті шістдесят сім додати триста двадцять чотири.
вісім сім даємо
Будь ласка, коментує, е, Глеб додавання.
Е, сім е, ми додаємо чотири, це буде це буде одинадцять. один ми підставляємо під низом, а де- десяток переносимо сюди.
Угу.
Е, виходить сім додати два, це буде дев'ять.
Угу.
І два додати три, це буде п'ять.
п'ятсот дев'яносто один.
Це буде п'ятсот дев'яносто один грам набрало совеня за перше і друге півріччя. Отже, папужка за перше і друге півріччя набрало скільки грам?
п'ятсот дев'яносто один відняти двісті дев'яносто один.
Дякую, Даша, але я запитувала, скільки набрала папужка? двісті дев'яносто один грам, а совенятко набрало п'ятсот дев'яносто один грам, і тепер ми можемо знайти, дякую, Даша, коментуй, ми тепер знайдемо, наскільки ж більше вага совеняти, ніж папужки.
один відняти один – нуль, дев'ять відняти дев'ять – нуль, п'ять відняти два – три, триста.
Отже, на триста грамів більше ваги набрало совеня, ніж папужка.
Яна Сергеевна, можете, пожалуйста, назад листнуть? Я не успела записать другу дію.
Каролін, ну що ти не встигла записати? Скільки буде? Заюш, ну мені так подобається, ну а що ви робите?
Я не успела записати вираз.
Ну, ну чо, чо ти так, ну, Кароліночка, давай, зайчик, швидше, я ж не можу сидіти і чекати. Ну подивишся, пропусти місце, потім додивишся відео і допишеш. Ну, у нас же ж час іде також. Все, будь ласка, записали відповідь. Записали відповідь. Так, будь ласка. І давайте, будь ласка, подивимося на рівняння номер сто п'ятдесят шість.
Ні.
Записали, будь ласка, рівняння номер сто п'ятдесят шість. У нас є з вами два рівняння. Будь ласка, рівняння з двома буквами Н, пам'ятаємо, сто п'ятдесят шість.
Яна Сергіївна, я не дописала відповідь.
Максим, я тільки що Кароліні говорила, повторю і тобі: залиш місце, потім відкриєш книжечку і допишеш.
Или ролик.
Так, будь ласка, отже, подивіться, будь ласка, у нас є з вами рівняння х додати дев'ять дорівнює двадцять вісім відняти тринадцять. Отже, х додати дев'ять, значить, у нас сума чисел, так, записана у вигляді різниці. Тобто, щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно знайти, яка ж має бути сума. А щоб знайти цю суму, нам потрібно від двадцяти восьми відняти тринадцять. Давайте знайдемо, яка ж буде сума. двадцять вісім відняти тринадцять, скільки буде?
Е, п'ятнадцять.
Буде п'ятнадцять. Отже, сума чисел х додати дев'ять буде дорівнювати скільки?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. І тепер ми легко розв'язуємо наше рівняння, тому що знаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. п'ятнадцять відняти дев'ять, скільки буде?
Дорівнює шість. шість.
Дорівнює шість. Отже, замість х ми підставляємо значення шість, шість додати дев'ять дорівнює різниці чисел двадцять вісім відняти тринадцять. Тобто е, у нас уже ускладнені, так, е, такі задач, о, рівняння, де у нас може бути чи сума, чи доданок, чи різниця, чи, ой, чи, чи зменшуване, записано у вигляді виразу. Тобто, щоб розв'язати таке рівняння, нам потрібно розв'язати спочатку цей вираз, а потім уже розв'язувати рівняння е, так, як треба. Так, друге, будь ласка, дивимося, сімдесят два відняти х, тобто ми бачимо дія віднімання, значить різниця записана у вигляді суми чисел тридцять вісім додати сімдесят чотири. Тобто нам потрібно знайти цю різницю, тобто скільки ж буде сімдесят два відняти х, буде дорівнювати.
Плюс
Спочатку тридцять вісім додати двадцять чотири, скільки буде? чотири додати, е, вісім додати чотири.
дорівнює
дванадцять плюс
дванадцять.
шістдесят два.
дванадцять, тридцять, п'ятдесят, п'ятдесят плюс дванадцять, шістдесят два.
тридцять додати... Отже, вираз сімдесят два відняти х буде дорівнювати шістдесяти двом. І тепер розв'язуємо рівняння так, як ми знаємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, х дорівнює сімдесят два відняти шістдесят два. Чому буде дорівнювати х?
Десять.
сімдесят.
Х буде дорівнювати десять.
Десять.
Тобто сімдесят два відняти десять дорівнює сумі чисел тридцять вісім додати двадцять чотири. шістдесят два дорівнює шістдесят два. Записали.
Є?
Ні.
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 Так.
Так, будь ласочка, записали.
Є.
І, шановні, трішечки у нас з часу, з часом, тому що ми, у нас то вибило, то ще щось прогавили, були такі цікаві завданнячка, але я впевнена, що на наступний урок, тобто завтра на повторення, я ці завданнячка вставлю і ми потренуємося. А зараз давайте подивимося з вами на сторіночці двадцять вісім ваше домашнє завдання. Це задача сто п'ятдесят вісім, ідентична задача, яку ми сьогодні робили, де у нас е, є овес, є ячмень, є пшениця. Нам потрібно знайти, скільки ячменю, е, ячменю і, і потім знайти, скільки разом всього і ячменю, і овес, і пшениці. Тобто задача ідентична до тієї, яку ми сьогодні розв'язували. І вирази, вирази ви записуєте, чотири вирази. Ви записуєте спочатку в рядочок, а під низом ви розв'язуєте в стовпчик. І тільки потім, як розв'язали стовпчик, записуєте їхню відповідь. Так, завдання точно ті самі, які ми сьогодні робили з вами у класі. Так, мої хороші, на годиннику дев'ята шістнадцять, о дев'ятій тридцять ми підключаємося, у вас буде англійська мова разом із третім А класом. Тому що хотіла окремо, але